Добрий день. Зараз ми знаходимося в розсаднику. На даний момент тут вже посходили помідори, сливка. Ту, що ми сіяли півмісяця назад. Вона зараз дуже швидко росте, бо тепло. Кожен день поливати треба, бо пересихає. Але таке, ну вже вона проситься пікірувати. Треба вже пікірувати буде починати. Дуже швидко вона виросла. Це у нас Асвон, сливка. Така, а це у нас 3402. Тоже сливка. Я не розчитував, що вона так швидко виросте. Вже треба пікірувати. А це у нас тут баклажанчики. Казимір теж. Ну, вони ще медленніше ростуть, але теж вже настоящий листочок починає. Ну, теж скоро прийдеться пікірувати касети. Щоб, чого в касети, то що висаджуємо такою, ну, ручним, таку ручно-посадочному така, пістолет такий. От, треба, щоб воно було в касетах. Все воно підганяє нас, все підганяє. А тут ми посіяли насіння нові сорта, щоб їх подивитися, що вони себе представляють. Ну і розширити свій асортимент, який ми сіємо на розсаду, на продаж людям. Щоб нові сорти були. Відібрати нові сорти ще, які більш крепші до хвороб, які вкусніші, ну і тому подібне. Адже люди хочуть щось нове. То це ми вирішили придбати в пакетиках по 20 насінин нових сортів. Тут їх 48 сортів, в кожному ящику по 12. І будемо бачити. Будемо висаджувати на полі і за ними дивитися, як вони себе поводять, що вони себе представляють. Ну, щоб потім вже і людям розказувати. Вже люди дивилися на них, які там кому що подобається. Будемо вибирати краще з кращих.
Звісно, з них багато одійде, бо всі ми не зможемо їх оставити, якісь кращі, якісь трошки не такі, то будемо вибраковувати, щоб потім вирощувати розсаду. І люди будуть брати вже з кращих, вибирати ще краще. Ну, це так ми вирішили трошки розширити свій асортимент. У нас вже вони трошки такі більш ходові, всі такі застарілі сорта. О, але вони досить хороші, але побачимо, що нові скажуть. О. Це на дві сторони в ящику вони посіяні, по 20 насінинок. Я думаю, хватить для проби роздивитися. Ну, їх багато, звісно, висадити теж погратися треба буде. Ну, будемо садити. Таке. А це ми тут вчора посіяли кавунчики. 54-ту касету. Таку, щоб корінчик був хороший. Тут для себе і людям теж на продаж розсаду. Що ми тут сіяли? Ну, і деньку, і кавуни, деньку, бухарка, карамелька, карамелька, да. І амал. Це у нас дині. З кавунчиків талісман, топган, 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 оранж кінг, такі жовтенькі. Ну, саме більше, звісно, це продюсер. Три упаковки, такі по 10 грам. Ну, а для себе там ми кабачків трошки, щоб було для себе. То це кавілі і Ангеліна. По 10 штучок ми по 5 у пачці, по 10 взяли, 20 штучок. Хватить для нас їх на ціле літо. Оце такі справи. Це. І вже, ну, всі вже не будемо, будемо пікірувати помідори. Ну, починати, бо вже вони просяться. Агресор в касети будемо сіяти, щоб вже для поля зразу будемо касети. Бо ми на продаж посіяли в рядки, там вже вона така, що можна садити його на городі, ну то для людей. Люди вже не починають питати. А для себе ми пізніше будемо садити. В касети сіяти зараз будемо і потім вже десь через днів 20 там вже будемо висаджувати, і там 25 будемо висаджувати у поле. Теж росопосадочною, ну, розсаду посадочною такою пістолетом таким. Оце такі справи. А зараз будемо пікірувати теж помідорчики. Щось вони дуже швидко виросли. О, то Треба їх розпікірувати, щоб вони не переростали в загущені в ящиках. Ну, от і все. До побачення.